І куди ж це ти так ідеш? М? Куди ти так ідеш? Дивіться. Іде собі, знає свою стежку і повзе собі кудись, повзе. Ну, у тебе ж є домик близько коло тебе, і куди ж ти йдеш? М? Десь вона йде. Надоїло їй, певно, сидіти на одному місці. І вона собі рішилася піти прогулятися, да, малеча? Брат наш менший. Ну, куди ж ти ходиш на прогулянку? По цій стежечці ходиш, да? Бачите, які в неї антенки? І вона цими антенками собі дорогу проложує. Бачите, які щупальця? Вона ними щупає. А вона, навірно, їсти хоче. І вона цими щупальцями, навірно, їжу собі шукає. Не знаю. От все. Вона вже згортається і в хатинку заходить. Ні, ні, вона повернулась на другу сторону. Передумала вона йти на ту. Іде вона, а чого я кажу вона? Це певно, що він, равлик Павлик. Це він. Він собі передумав йти в ту сторону, повернувся і йде сюди. По стежки. Іде в другу сторону. Ну, давайте, хай собі помаленьку йде. Тут є стільки йому далека-далека дорога. Давайте побажаємо цьому равлику Павлику щасливої дороги.